Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Завжди усміхнений, повний сил та енергії. Таким п'ятирічного Велеса знали його рідні. Близький друг сім'ї, митець, а нині військовий Василь Лютий ділиться. Такої міцної та дружної сім'ї, як сім'я Пашників, годі й шукати. Свого щастя родина не приховувала і завжди ділилась теплими моментами у соцмережах.
Це родина із зразкової. В Україні дуже мало родин, які виховують дітей в такій національній складовій. Це не просто. Особливо у теперішній час вони на цьому всьому прошарку навіть тримають сонце.
Понад місяць тому сину музиканта Віктора та художниці Маріани зробили операцію в одній з приватних стоматологічних клінік Львова, після якої хлопчик впав у кому.
Те, що сталося, в принципі, є дуже жахливим.
8 грудня мама привела маленького Велеса до стоматологічної клініки. Там дитині мали видалити два молочні зуба. Зробити це медики запропонували під загальною анестезією. В операційній Велес почав пручатися. Незважаючи на це, за словами матері хлопчика, лікарі силоміць одягли на нього маску. Пізніше батько хлопчика написав у соцмережах, його дружина просила стоматологів припинити операцію. Проте анестезіолог не послухала. Під дією наркозу Велес заснув, і стоматологи почали свою роботу.
За деякий час після початку операції дружина почула метушню в операційній. Туди почали збігатися медичні працівники. Приблизно через 20 хвилин приїхало дві бригади невідкладної допомоги.
Під час операції у хлопчика зупинилось серце. Лікарям вдалося знову його запустити, і Велеса перевели в реанімацію. Там медики констатували у хлопчика смерть мозку. Що призвело до критичного стану маленького Велеса, поки що невідомо. Дитячий лікар Анастасія Шеловицька пояснює, у стоматології дітям справді можуть робити загальну анестезію, але для цього дитина має здати необхідні аналізи та пройти медогляд, як і було у випадку з Велесом. А під час операції анестезіолог має щосекунди слідкувати за станом дитини.
Але, звичайно, будь-яка медична маніпуляція, вона, на жаль, несе ризики в собі. Які ризики залежать від багатьох факторів: і здоров'я дитини, і медичних препаратів, які застосовуються. Важливо, щоб лікар-анестезіолог саме в цьому конкретному випадку оцінив, як себе почуває дитина, чи немає в неї якихось протипоказів до проведення маніпуляцій під наркозом.
Тут важливо, звичайно, індивідуальне обстеження.
Понад місяць батьки всіма силами боролись за життя сина. Тато співав поруч з лікарняним ліжком. Вірили, їх дитина одужає. Проте 13 січня життя п'ятирічного Велеса обірвалось. Про це повідомив тато хлопчика у себе на сторінці і коротко написав: «Лети, наш хлопчику».
Усім нам із небес світи, спочивай з миром, коханий наш Лесюню.
У смерті сина батьки звинувачують лікарів, тож звернулись до правоохоронців, які відкрили кримінальне провадження. Юрист Богдан Кушнір каже, тепер спеціальна комісія має перевірити клініку та дії лікарів і дати свій експертний висновок.
Робота цієї комісії, комплексної медичної комісії, має бути чіткою. Комісія розглядає, чи правильно взагалі лікарі все застосовували, чи вірний був таймінг, чи не давали вони, наприклад, допомогу дитині.
Трагічний випадок клініка не коментує. Натомість адвокат, якого найняла лікарня, Євген Швадченко, в телефонній розмові розповів нам, що медперсонал висловлює свої щирі співчуття родині і повністю співпрацює зі слідством.
Всі документи були надані, згода батьків є, і цей документ так само наданий органу досудового розслідування. Тобто все абсолютно, все, що стосувалося медичного втручання, всі документи в належному стані, вони передані слідчим.
Юрист Богдан Кушнір впевнений, підписання документів на згоду лікування не знімає відповідальності з лікарів. Тож батьки вчинили правильно, коли подали заяву у поліцію.
Будь-які договори, які вони підписували, які б згоди вони не давали, все одно це не виключає склад злочину.
На жаль, такі випадки не поодинокі. У листопаді минулого року у Тернополі після візиту до стоматолога помер хлопчик, якому не було і 2 років. Під час лікування у дитини упав кров'яний тиск. Хлопчика доставили у реанімацію, але врятувати дитину не змогли.